Привіт! Ви на каналі Мінлива читачка, мене звати Христина, і ми вже давно з вами не бачилися, фактично майже уже цілий місяць, цілий липень, тому що ох, він був важким. Сталося багато подій, як хороших, так і, на жаль, поганих. І все воно якось так нахлинуло, набігло, забігалася я так з тими всіма подіями. Але давайте по порядку, що і як відбувалося у мене в цей другий місяць літа. До речі, я все не встигла записати обіцяне відео про літні книги. Я не знаю, чи є сенс уже про це говорити, тому що так залишився ще серпень, а там уже от і про затишні книги на осінь треба говорити. Але якщо це досі актуально, так що у нас є цілий серпень, то напишіть в коментарях, що ви хочете ще добірку літніх книг. Я обов'язково постараюся її зробити у серпні і якнайшвидше. Хоча не обіцяю, тому що реально часу дуже обмаль. Насправді, це навіть не цілий липень. У мене перша половина липня була доволі спокійна. Я собі читала книги, знімала контент, ходила два рази на тиждень на офлайн роботу, в квіткову крамницю свою. І ось одного разу у п'ятницю, одинадцятого липня, мені дзвонить продавчиня, що вона зламала ногу. І тепер увесь наступний місяць, так, фактично до першого вересня, буду я замість неї працювати щодня. І я просто розумію, що в мене починається, знаєте, якась така перша паніка, в мене йде оці всі... Я сподіваюся, вам не чути, в мене дуже сильно нявкає кіт. Він, певно, бачить когось і він нявкає. Чоловік приніс кіндера, якого я зараз тут за кадром з'їм. Але поки що давайте поговоримо все-таки про мій липень, тому що він був дуже-дуже напряженим, скажімо так. Після того, як я пройшла всі стадії прийняття, що все-таки півтори місяці так на роботі буду я, можливо, так не день в день, але все-таки лише я з восьмої ранку до шостої вечора. І я просто розумію, що мені потрібно вставати за п'ятнадцять сьома, вигулювати собаку, потім їхати на роботу, <laughs> потім з роботи приїхати, і там вечеряти, готувати вечерю, знову вигулювати собаку, і оце все. Знаєте, єдиний плюс цієї моєї роботи, що так я сама собі начальниця, я сама собі можу так якось встановлювати, в принципі, графік, і так наді мною нікого немає. Ось, і єдине, що добре так в цій ситуації, що все-таки в мене там якби не було, немає сильного напливу людей, і я можу багато читати. Я за цей місяць прочитала десять книжок, і, знаєте, це мені такий єдиний жирний плюсик від того, що я <laughs> цілими днями на роботі. Але не все так чудово, тому що я почала перевіряти свій Google календар, перевіряти планер, так, які в мене там плани, події мають відбутися у липні, і якраз таки на цей період в мене було багато заплановано різних подій, тому що кінець липня, це ну, кінець місяця, це завжди книжкові клуби, це завжди якісь там події можуть відбуватися, так, якісь презентації.
І так вийшло, що все це було якраз таки в цих двох тижнях останніх липня. Я візьму собі телефон, тому що в мене завжди е, можна перевіряти те, що я робила, і яким був мій місяць, був так, за Instagram, тому що я все кидаю туди. До речі, посилання на всі мої соцмережі є під цим відео, запрошую вас доєднатися. Там є Instagram ще, Tik Tok, Goodreads і Rork. От, тому якщо вам цікаво, то приєднайтеся туди до мене теж. Отже, щодо подій. Мене запросили видавництво «Vivat» на відкриття оновленої книгарні на площі Галицькій, дванадцять у Львові. І це було дуже приємно, тому що це було таке іменне запрошення, першеньке таке моє, тут дуже було таке цікаве. Я десь тут вставлю ще таку розпаковку, і, або точніше навіть просто як воно виглядало, тому що воно двостороннє, але я собі поставила прямо в рамочку, воно в мене буде на стіні висіти, мої такі красиві, тому що, ну, це таке, що, знаєте, особливе, що вже, ну, має зайняти почесне місце. От. І ми з подругами його потім відвідали, але про це згодом, тому що воно було пізніше. Далі, власне, дев'ятнадцятого липня сталася важлива подія в моєму житті, тому що мені зробили пропозицію, хлопець освідчився мені ось таким тут колечко, тут десь зараз вставить буде кусочок або відео, або будуть також фотографії, щось таке. Ось це було, не скажу, що неочікувано, але дуже-дуже приємно. Ось це таке, знаєте, більше вже щодо такого приватного, особистого, а не книжкового. Далі, двадцятого числа ми з подругами пішли святкувати мої заручини, власне, і також відвідали відкриття книгарні «Вівату». Ось, тому що відкриття проходило дев'ятнадцятого-двадцятого липня, ми якраз таки встигли двадцятого на відкриття.
Там я придбала одну книжечку. Тут також будуть якісь кадри з відкриття, але покажу ще, що це було. Це «Сонце та її квіти», Рупі Каур, це третя збірка, вже яка вийшла українською її поезії. І мені дуже подобається авторка, я от буквально, <laughs> власне, сьогодні, так, сьогодні що в нас? двадцять восьме, двадцять дев'яте липня, я знімаю це відео, і, власне, сьогодні я її прочитала, ось стільки в мене тут стікерів, якщо вам видно, і вона дуже-дуже хороша, я вам її рекомендую уже попередньо, хоча вона також буде, ну, більш якісь детальні враження мої, я розповім уже у відео, прочитаного за липень. Потім, що в нас було ще? Е, я відвідала, мене запросили, <laughs> власне, після того, як я опублікувала відео із запрошенням на відкриття книгарні, мене запросили на презентацію книжки про харчування, яка проходила у книгарні є двадцять другого липня. Книга Ольги Дорош, нутриціологині, яка розповідає так, що і скільки їсти, книга, яка надихає на здорові звички. У мене такі, знаєте, важкі стосунки з харчуванням були, зараз вони трошки краще, але все одно, знаєте, є якісь такі мінливі моменти, які потрібно так фіксити, тому ця книжка для мене актуальна. До речі, я вже читала декілька книг про харчування, про там якусь, не знаю, зайву вагу, про інсулін, про цукри, про жири, про все-все, тому якщо вам цікаво, я б могла зробити також якусь таку невелику добірку, тому що їх насправді не є багато, більшість я ще не читала, хоча маю їх в планах. Ось, але якщо ви хотіли так якусь таку добірку, то також пишіть у коментарях під цим відео. До речі, цю книгу мені, власне, подарувала на презентації авторка, і тут є підпис для мінливої читачки. Це було дуже класно, спокійних ранків та сонячних сні... та смачних сніданків. Ось, це було приємненько. Також було в комплектику були такі стикери і кава, стік кави. От, тому це все дуже-дуже класно. Дякую, що запросила, дякую, що подарували книжечку. Буду читати, до речі, у серпні, тому що мені справді ця тема цікава і хочу дізнатися, що ж там як. До речі, я все-таки якось, знаєте, на презентаціях інколи наважую щось запитати, інколи ні, як, знаєте, складається доля. Тут я не наважилася, тому що реально презентація була довгою, і я розумію, що, не знаю, я просто не хотіла когось затримувати <laughs> своїм питанням людей, але е, я, мене цікавить тема інтервального голодування, тому що я вже дотримуюся його півтора роки, і мені, в принципі, так таке харчування два рази на день мені підходить. Ось, але я вже звикла, так? Але все-таки якось з погляду нутриціології, ок чи не ок, як це? І мені підказали, що тут ця тема розкрита, тому це також таке, знаєте, чому я читатиму так швидко, тому що це О, таке питання, яке мене цікавить. двадцять п'ятого числа я була на книжковому клубі у барі, ми обговорювали наречену. І знаєте, це під коктейльчики робити такі книжки, так обговорювати найкраще рішення. Це було класно. Після книжкового клубу дівчата ще пішли на останній день мітингів проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять. На жаль, я мусила їхати додому, тому що так вони могли ще залишитися, тому що вони львівські. Я, на жаль, не зі Львова, тому мені потрібно було ще якось добратися додому після двох годин клубу. Це було десь так півдесята година, тому, на жаль, так я не була залучена особисто, але з думками я була з ними. двадцять сьомого липня я провела третій Silent Reading Club у книгарні «Вату» у Львові на проспекті Шевченка. Це така вже третя наша класна подія, так, тихий читацький клуб, де ми читаємо та обговорюємо книги кожен свою. Це дуже такий мені, ну, сподобався цей формат, мені подобається так, що мене продовжують запрошувати його проводити, тому що вже збирається така, знаєте, компанія, в нас є чат, в якому ми спілкуємося, в нас є також такі люди, які ходять уже так періодично, тобто щоразу ті самі обличчя, і це дуже тішить. Також приємно, коли приходять і нові люди, але, знаєте, коли вже ви ходите часто, там, наприклад, на книжкові клуби чи на якісь такі події, тобто коли є вже збирається якесь певне ком'юніті, то це приємно, тому що ви деколи обговорюєте так не лише книжки, обговорюєте і якісь життєві моменти, і якісь життєві історії, якісь життєві випадки, і це все вас об'єднує, якось, знаєте, ви вже маєте якісь спільні моменти, спільні теми, спільні спогади, і це дуже-дуже класно, тому що так, знаєте, складається в якусь таку вже компанію, і тобі приємно бути з цими людьми разом. А також у книгарні «Вату» дуже такі, не знаю, дуже прикольні, дуже милі і дуже такі, знаєте, турботливі книгарки. Ось це мені дуже подобається, тому що завжди якось так на події, коли я там проводжу, попадаю на класних дівчат, і це супер класно. Рекомендую відвідати книгарні «Вату» у Львові і новеньку оновлену на Галицькій дванадцять, і також фактично новеньку, вона нещодавно буквально як півроку відкрилася на проспекті Шевченко. Це поворот на вулицю Дудаєва. Ось. До речі, двадцять сьомого числа, окрім мого тихого читацького клубу, перед тим ми були на книжковому клубі, який я завжди відвідую у Львові офлайн. Це Miracle Book Club. Я залишу посилання на нього у під опис під цим відео, тому що там також збирається дуже класне ком'юніті, завжди затишна атмосфера, комфортна, в якій так можна виразити всі свої емоції, не, як то кажуть, не, не стримуватися, а висловлювати все, як є, тому що дуже класно ми обговорювали, до речі, Спіймано двадцять сьомого числа, і це було так, знаєте, коли двоє людей дуже-дуже захейтили цю книжку, а двом людям вона дуже-дуже сподобалося, і от ви сходитеся два на два, і починається дуже класний файт, але так ви вже якось, ну, ви в здоровій, здоровій комунікації, і це все окей, ви ділитеся просто враженнями, і, як то кажуть, ніхто нікого не засуджує, всім все подобається. Важливих ще подій, які сталися зі мною у липні, в кінці липня, це вийшла друком Перша книжка, яку я коректувала, точніше, це одна з п'яти, так, які я коректувала, поки що просто вона лише вийшла друком, інші ще готуються, це «Збирачі ягід» Аманди Пітерс, і це видавництво «Vivat», це третя взагалі книжка, яку я для них робила, але от першенька, яка тільки вийшла друком. Це дуже класна така родинна історія, так троп віднайденої сім'ї, про те, як тут дві часові лінії, так ідуть ніби минуле і сьогодення, про брата і сестру, взагалі це ніби про цілу велику родину, але так акцент йде, розповідається так вся історія від цих двох людей. І це дуже класна така чуттєва історія, я її прочитала вже тричі і дуже-дуже вам також її рекомендую. От. В цьому відео ще також поділюся книжками, ще, які з'явилися на поличках за липень у мене. Це книжка «Загроза без обличчя» Олександри Черепан, це фентезі, продовження, друга частина трилогії «Жнець без коси». У мене тут є перша частинка, ось така перша, це друга. Перша у мене без зрізу, друга з красивезним зрізом, це видавництво «Богдан». Це просто щось шалено красиве, мені дуже подобається цей колір. Взагалі, це два мої улюблені кольори, синій і зелений, але ця просто мені так шалено подобається на якихось таких класних відтінках. Я дуже-дуже хотіла, як вона тільки вийшла з друку, тому що я, ну, оцінила цю на п'ять з п'яти. Мені сподобався сюжет, мені сподобалася історія, і я просто чекаю так з нетерпінням ще на третю частину, щоб уже цю читатиму в серпні, і ще на, так, на третю частину чекаю, тому що хочу завершити, мені цікаво дізнатися, що ж там буде з Рувей, що ж там буде відбуватися, що ж там зробить оцей меч, який говорить, і ось це все. Це цікавенько, тому буду читати і вам розповім в, на початку вересня, в кінці серпня, як це відбувалося і що там було цікавого. Далі, мені прислали на огляд від видавництва Темпори, а також від літературної агенції ОВ, так, власне, і авторки, так, тому що зі мною якось сконтактувала агенція саме ОВ, але книгу видала Темпора. Це Марія, «Дерева тримаються корінням за землю», Анюта Гальперіна. І це книжка про сучасну, так, повномасштабну війну і про Ізюм. І, як я зрозуміла, так, з анотації це щось є таке трохи на реальних подіях, і тому це таке важке, але те, що точно варто прочитати, то що точно, що варто мати на своїх полицях книжкових, тому я погодилася її так оглянути, погодилася її прочитати, от, тому чекайте на відгук, тому що це фактично мої також плани на серпень. Дві книги, власне, за які я працювала, тому що так, я працюю за книги. Це е, провела Silent Reading Club у Львові, це нонфікшн та художка. Е, Неосяжний світ, як органи чуття тварин розкривають приховані світи навколо нас, Ед Йонг. Я так от таке люблю читати, тому що так щось таке про природу, про тварин мені подобається якось таке щось дізнаватися новеньке, цікавеньке, тому взяла, вибрала її. А також я наслухала дуже різних відгуків, і хороших, і поганих, тому що хтось сказав, що це відверто найгірша прочитана книжка за рік. Це «Вони обидва помруть у кінці», Адам Сільвера, і це Історія квір, е, про квір-пару, так, про двох чоловіків, які знають, що вони помруть в один день, і те, як вони проводять цей день. Мені подобається, що книжка це зі зрізом, все шалено таким красивим, мені взагалі подобаються кольорові зрізи, дизайнерські різні зрізи, це просто це... Я деколи часто купляю книжки лише через оформлення. Ну, але це, мені здається, кожен третій книголюб так робить. Але е, я чекаю, чула ось такі дуже різні відгуки, і мені здається, що мені так, ну, і мені здається, сподобається, але, але побачимо. Е, не планую читати прям от вже і зараз. Думаю, що вона більше така якась осінньо-зимова за вайбом. Не знаю, чому я так думаю, але <laughs> вона для мене якось, можливо, через це оформлена, мені така якась зимова здається, але поки що плану... не планую читати, тому що в мене на серпень такі трошки більш лайтові книжечки підібрані. От, але, але. Добре, раз вже пішла така тема, давайте ще покажу три книжки, які читатиму точно у серпні. Це книга Азраїла, теж від видавництва Богдан. Вона шалено прекрасна, я не знаю, вона така красивезна. Дуже-дуже, це матові, просто матова обкладинка. Ось цей огромний, дуже класний зріз. Мені дуже подобається книжка, яку читати на спільних читаннях в такому нашому книжковому чаті з дівчатами. От, з першого числа ми її прям починаємо. І до п'ятнадцятого, тому я думаю, що я пройшла швидше, але, але це має бути щось класне. Тому я в такому, знаєте, хорошому очікуванні. Далі, дві книжки, які я вже вам колись показувала, тому що це було в моїх планах на червень, потім на липень, але от не склалося. Це Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту, а також друга частина Арістотель і Данте плану... пірнають у води світу. От. Це дві частини, і мені якраз прийшло було тоді в лі... весною, чи десь якраз в червні, друга частина з передпродажу. Ось, і я планую все-таки вони такі дуже-дуже літні, маю, так, мені вже так попередили, що вони мають дуже такий літній вайб, тому я хочу все-таки їх прочитати влітку, і от думаю, серпень, знаєте, якраз таке завершення літа було гарне, буде гарно його провести разом з цими книгами. Також у планах, я просто ще не маю на руках, але я думаю, що ми обговоритимемо її у серпні на книжковому клубі Міри Клайн. Це «Підіграй мені» Ліз Томфорд, це четверта частина серії «Місто вітрів». Ось, мені попередня «Спіймана» дуже сподобалася, відгук буде уже в наступному відео. Ось, але так, спойлер, що вона мені зайшла. Я думаю, що і про Ісаю мені також сподобається, тому що в «Спійманий» він дуже класний такий персонаж, і Кеннеді також така прикольна героїня, тому я думаю, що і ця книжка мені теж сподобається, але побачимо, побачимо. Це все. Я сподіваюся, що відео вийшло коротким, тому що я таким його хотіла і зробити, так що воно було суто так про якийсь стан справ, про розповісти вам про своє якесь трошки особисте життя і книжкове, про те, що робилося у мене за цей липень, чому не було відео пояснити, так, і також зробити анонсик на наступне відео, тому що воно вийде уже наступного тижня. Я планую зняти четвертого числа підсумки за прочитаного за липень, там буде десять книжок, можливо, я ще щось за два дні дочитаю, прочитаю, не знаю, але поки що це десять книжок. Вони були здебільшого дуже-дуже класні, там буде просто розривне, розривний відгук на темне сходження темного спадкоємця, тому що це реально одна з найкращих фентезі, які я читала у своєму житті за одинадцять років, щоб ви собі розуміли, але про це згодом в наступному відео, це вам така затравочка. Ви ж поки що напишіть якийсь коментар під цим відео, також підпишіться на цю сторінку, якщо ще ні, поставте лайк і сподіваюся, що вам сподобалося. Також нагадую, що посилання на всі мої соцмережі є під цим відео. І, звичайно ж, нагадую вам за свої промокоди. Виявляється, промокод «Minlyva» на сайті видавництва «РАНОК» та на книжки «Ранку» та READBERRY досі діє. Він якийсь час не працював, тепер знову працює, все гаразд. Можете замовляти книжки за мінус двадцять відсотків знижки, і це супер класно, тому що це вигідно вам і приємно мені. Також нагадую вам за промокод на найсмачнішу каву, яку я тільки пробувала, це від двадцять п'ять Coffee Roasters, bookkava п'ятнадцять, діє на всю зернову каву на їхньому сайті. Дуже реком... О, дивіться, як я вам показую каву, ну, вибачайте. От, дуже рекомендую вам оцю, ось цю новинку, це ті ен бі і також Банна. Вони дуже-дуже класні, тому що вони дуже-дуже смачні. А також я вам такий невеличкий спойлер, можливо, до майбутнього влогу, який я думаю, що я зніматиму, тому що мені приїхав такий чорний конвертик. Запрошення на подію, яка буде шістнадцятого серпня у Хмельницькому. Це Devil's Night. Ось, і це буде щось таке супер-супер класне. Я думаю, в мене хороші очікування. Там уже в чаті понад сто людей. Йдемо втрьох зі Львова, я та ще дві подруги мої з книжкового клубу. І я думаю, що, сподіваюся, так, що у нас все вдасться, все буде супер класно, тому що я десь, по-перше, сама буду, ну, відносно сама буду їхати так кудись за під час повномасштабного вторгнення. Це по-перше. По-друге, це така буде перша масштабна подія, ще й тим більше так взагалі за, за книжкою, за книжками, за циклом, за історією. А по-третє, я сподіваюся, що організація буде класна і все вдасться, по-перше, зробити організаторам, як ми запланували, а по-друге, наші якісь такі очікування, так не, щоб ми не розчаруємося, і вони підтвердяться. Ну, не розчарування, а очікування. От, тому що поки що мені це дуже-дуже подобається. Тепер вже точно все. Дякую, що переглянули це відео. До наступних зустрічей уже зовсім-зовсім скоро, тому що наступного тижня буде відео з прочитаним за липень. Бувайте!